Під час Революції Гідності вони не боялися їхати до Януковича, аби вигнати його з країни. А після об'єдналися, щоб допомагати людям боротися з беззаконням. Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан» спрямовує свою діяльність у двох напрямках.
Двоє в нас активістів на складі, які постійно займаються волонтерською діяльністю. Ми їм допомагаємо, звичайно, всією організацією. Другі борються з корупцією.
Одним з таких людей, якому допоміг «Автомайдан», став пан Андрій. Його автівку незаконно конфіскували працівники ДАІ і поставили на штрафмайданчик. Активісти організації втрутилися і автомобіль повернули власнику.
24 травня 2015 року у мене незаконно вилучили автомобіль. Зараз я збираюся йти до міськвідділу ГАІ, забирати свою машину.
Разом з постраждалим активісти «Автомайдану» побували і в кабінеті керівника обласного ДАІ, і на штрафмайданчику, звідки все-таки вдалося забрати машину.
Так він інвалід другої групи, він прийшов до нас в офіс і попросив допомоги. Ми забрали машину без грошей, це перший, це прецедент. В ГАІ з штрафплощадки була забрана машина без грошей. Тобто перед тим завжди кажуть, ви заплатіть, а потім відсуджуйте через суд.
Така допомога тернополянам не поодинока. За рік учасники організації «Автомайдан» взяли участь у різних мітингах та протестах, на яких люди вимагали справедливості у влади. Зокрема, «Автомайдан» залишається найактивнішим у боротьбі проти незаконних будов у місті та самозахвату землі.
Питання забудов в Тернополі є надзвичайно таким гарячим.
Так.
Це, можливо, навіть пов'язане з непрозорими діями міської ради в питанні виділення земельних ділянок.
Так.
От, і в нас є певні вимоги сьогодні. Зокрема, ця забудова, ну, яка тут відбувається, якщо ви моніторите засоби масової інформації, десь дуже багато публікацій на рахунок неї є.
Члени організації також активно підтримують тих, хто на передовій. Ось, до прикладу, автомобіль, який автомайданівці повезуть на фронт для бійців 128-ї гірсько-піхотної бригади.
Бо це вже машина, напевно, 50-та, яку відправляє Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан». Друг наш пригнав цю машину, все по закону, пересікли границю, що вона є для військових, надали листа. І от тільки що ми приїхали.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.